Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків четвертого туру Ліги Gold Б Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку. Перша поразка любіх друзів, непроста перемога Київ Ен Ка Ес, як Авіатор бився перший тайм проти Енею, та Бірленд виходить на перше місце. Про все це та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! В першому матчі ігрового дня на полі зійшлися Юніті та Любі Друзі. В принципі, цю гру сміливо можна називати центральною в турі, тому що зустрічалися два колективи, які претендують, якщо не на чемпіонство, то на боротьбу за медалі точно. І дуже активно зелено-чорні почали, був удар у поперечку головою, потім постріл здалеку. Денис Карпушевський з цими загрозами впорався, але от коли забивав Олександр Федосенко, воротар вже нічого зробити не зміг, хоча тут потрібно кивати у бік свого гравця. В'ячеслав Лелюк помилився біля власних воріт, що і призвело до голу. один нуль на користь Юніті. Після пропущеного м'яча вже увімкнулися друзяки, і команда заробила пенальті після удару головою та м'яч явно у руку влучив. Ну і Костянтин Кричевський продовжує забивати. Утримує він перше місце у загальному списку найкращих бомбардирів. І черговий гол. Нехай із пенальті. Пенальті теж ще треба забити. На шістнадцятій хвилині Юніті знову вийшов уперед. Це Сергій Громадський з флангу влучно пробив у дальній кут. два один. Перша половина так і завершилася на користь зелено-чорних, а от коли розпочався другий тайм, одразу знову про себе нагадав Костянтин Кричевський. Більярдний, як я люблю казати, удар в куточок. Ну, звинувачувати голкіпера Юніті там не будемо, надто вже точний удар і, можливо, що воротар навіть і не бачив цього самого удару. два два, рахунок зрівняно.
Проходить зовсім небагато часу, а насправді дві хвилини, і стрімка контратака любих друзів завершується голом. Олексій Штанько покотив, ну і Богдан Жуковський забив. три два, любі друзі попереду. Відповіді від Юніті ми також довго не чекали. двадцять шоста хвилина, Дмитро Ткаленко ставить спину, розвертається і пробиває. три три. Як для нейтрального глядача поєдинок вийшов досить цікавим. Тут було все у нас, і було навіть вилучення Руслана Клименка, голкіпера Юніті, за фол останньої надії на двадцять восьмій хвилині вилучили з поля. І могли друзяки одразу конвертувати цю перевагу в забитий м'яч, але не вдалося. Підсумку більшість вони не реалізували і пропустили. Дмитро Прокопович прийняв м'яч на груди і пробив у ближній від воротаря кут. чотири три. Любі друзі, насправді дуже багато моментів змарнували, розбазарили, якщо хочете. Ну і коли ти не забиваєш в черговий раз один на один, приходить покарання. Олександр Мольчиць подвоює перевагу Юніті п'ять три. Просто так, любі друзі, здаватися не збиралися, і ось уже Олексій Штанько забиває, нехай і не з першої спроби. Тож інтрига у нас продовжує жити. Були, звичайно, нагоди у червоно-чорних, щоби зрівняти рахунок, зрівняти цифри на табло, але їм це не вдалося. А от Олександр Мольчиць на тридцять шостій хвилині своїм виходом сам на сам з голкіпером суперника користався та ще й поміж ніг відправив м'яч. шість чотири. Любі друзі пішли грати п'ятого і пропустили у порожні ворота. Відзначився Максим Кравець, який підмінив Руслана Клименка на воротах. Любі друзі зазнають першої поразки в сезоні, ну а Юніті перемагає з рахунком сім чотири і піднімається на друге місце в турнірній таблиці.
На гру проти Київ Ен Ка Ес Динамо Вишгород серйозно зміцнило свій склад. Тут багато тепер добре знайомих нам прізвищ. Тож поєдинок обіцяв стати бойовим. Вже на четвертій хвилині синьо-білі змогли вийти уперед. Щоправда, перед цим були дві небезпечних атаки Київ Ен Ка Ес, і як там хлопці не забили, залишається загадкою. Ну ви ж знаєте, що коли ти не забиваєш, забивають тобі. Був іще один момент, третій. Карбаха ліворуч, там стійка, що, що неслося, зрозуміти було важко. Ну, а Максим Жоров підхопив м'яч, низом пробив у дальній кут і, будь ласка, мало бути, ну якщо не три нуль, два нуль, давайте демократично скажемо, на користь Київ Ен Ка Ес. А замість цього в рахунку повели білосині. Ну, тому що забивати треба, ну куди ж ти дінешся. Моменти то добре, але потрібні голи. І такий гол прийшов. На дев'ятій хвилині Андрій Таймаров з носка низом, з парака, як у дворі грали, нормально. Головне, що забив. один один. Звичайно, Київ Ен Ка Ес мав більше моментів. Ну, можливо, тому що у них було більше моментів, тому вони більше і не забивали. Ну, я не знаю, я вже дві стійки нарахував. Потім захисник там з порожніх воріт виніс. І ще один удар. І воротар, як немов білка в колесі, там крутився, крутився. Ну і зрештою забив Київ Ен Ка Ес на двадцятій хвилині. Дмитро Андрійченко відзначився. І на перерву команда пішла в ролі лідера. Ну, якщо брати за совокупністю, то я вам хочу сказати, що цілком заслужені два м'ячі провів Київ Ен Ка Ес, а могло бути більше. Ну, хтось б'є штанги, і вони їм не допомагають, а хтось б'є у штанги, і вони допомагають. Саме від стійочки одразу на початку другого тайму Олексій Савицький запалив на табло рівні цифри два два. Ну, а потім солідний гол. Я вам скажу, забив Дмитро Андрійченко після розіграшу корнеру в ближню дев'ять чи під поперечку. І знову Київ Ен Ка Ес попереду три два.
Одразу ж момент виник на четвертий гол. Знову тут погана реалізація. Ну і Руслан Годунов на двадцять восьмій хвилині зумів подвоїти перевагу власної команди чотири два на користь Київ Ен Ка Ес. Динамівці не збиралися здаватися просто так. І після серії рикошетів Кирило Дзядзя забиває три чотири. Ну і тут потрібно відмітити Олексія Корнієнка, навколо якого було одразу три гравці суперника, а він примудрився віддати передачу. Недовго, щоправда, білосині раділи. Руслан Годунов на тридцять четвертій хвилині, як з'ясувалося далі, встановив остаточний рахунок цього матчу п'ять три на користь Київ Ен Ка Ес.
Для мене зараз Вадим Щерба, представник команди Київ Ен Ка Ес. Нелегке протистояння, тим паче, що сьогодні Динамо Вишгород мало того, що раз, так ще й підсилився конкретно. І, мабуть, десь в якійсь мірі і не очікував, що так буде, але для вас все сьогодні минулося і в кращу сторону.
Слава Україні! Нагадую, завтра акція за, за військовополонених на, в, о чотирнадцятій нуль нуль Золоті ворота. Виходьте, тому що завдяки хлопцям ми можемо жити зараз. Щодо результату, на перших хвилинах забий два стовідсоткових, і можна було спокійно доводити матч до, до логічного завершення. Тотальний нефарт, дві штанги, перекладина з лінії. В принципі, команда, ну, нічого не хочу там, там сказати, але ну, те, що вони підсилилися, вісімдесят відсотків контролю було за нами. І, в принципі, ну, тобто, тут правило було таке: ви забивайте скільки зможете, а ми скільки захочемо. Тому сьогодні, я думаю, справедливі три набраних бала. Щодо е, ситуації, тут треба людям пояснити, що таке футзал, і що в футзалі не, ну, нехай дивляться чемпіонат світу, там грається, штовхається руками, це і нормально. Якщо люди не можуть це робити, не вміють або не знають, нехай йдуть, танцюють там капуейру, е, і інші танці. Тому, тобто, от, о, оця ситуація, де людина штовхає, я вважаю, що це треба давати жовту карточку. Люди, коли, от ще один там момент, люди, коли судді, коли грає скіф, чомусь так не реагують, а тут в них яйця є. Тому і якось незручно виходить перед колективом і перед вболівальниками.
Добре, дякую вам, успіху.
Еней був фаворитом у матчі проти футбольного клубу «Авіатор». Але біло-чорні, я вам хочу сказати, що в першому таймі непогано себе показали, в першу чергу в захисті. Команда вийшла грати від оборони, побудувала стіну. Кому більше подобається, можна сказати, що побудувала автобус. І довгий час Еней не міг розпечатати ворота аж до двадцять шостої хвилини, коли нарешті забив Віталій Штакал. Я спочатку паузу зробив, здивувався, думаю, що тут Штакал робить. Через хвилину по тому відзначився вже Ілля Яценко. Ну і чим далі, тим більше було зрозуміло, що ну, починається сипатися Авіатор. Ні, моменти у команди були. І гол, зрештою, там вже в кінці поєдинку Сергій Лавриченко провів. Ну, але Еней, в принципі, здобув розгромну перемогу. На арену вийшов Микола Дячук, який перший гол просто божевільний. Просто, ну дивіться, дивіться, що, що робить людина. Ну такі не беруться. Це гол. Можливо, туру, я не знаю, я ще інші не бачив. Давайте скажемо, що це в топ три має входити таке взяття воріт. Ну і далі Дячук продовжив забивати. тридцять третя, тридцять четверта, тридцять дев'ята, сорокова хвилина. Між цим ще був гол Михайло Чайки. Микола Дячук у підсумку оформив покер. Зрозуміло, що став найкращим гравцем цього протистояння. Ну, а Еней переміг вісім один. Не знаю я там стосовно боротьби за якісь медалі. Ну, а чого ні? П'яте місце, шість очок від першого Бірленду десять. А, так це ж ще гра в запасі у нею. Зачекайте. Секундочку, секундочку. Тобто за втраченими Еней у нас взагалі другий. І на один бал відстає від Бірленда. В наступному турі Еней зіграє з Нікосом три. А на Авіатор чекає Динамо Вишгород. Там теж біло-чорним буде непросто.
Друзі, біля мене зараз Євген Скоп, капітан команди Мею. Ну, знаєте, авіатор провів проти вас два тайма різних. Перший тайм там такий автобус стояв, ще й на контратаках ловив, а другий тайм, ну, таке відчуття, що, як сказав наш арбітр, стерегли кукурудзу в полі, тому що, ну, такі проходи у вас виходили, які не виходили навіть і в інших матчах, де ви, ну, то мали доволі таки потужну перевагу.
Ну, та насправді треба віддати належне хлопцям з Авіатору. Перший тайм видали сильний. Та припаркувалися, але при всій повазі в нас перевага зараз набагато сильніша, ніж коли ми починали грати, тому а, в цьому матчі, я думаю, їм інакше ніяк було, але в результаті на, десь на класі гравців десь все ж таки і вони підвтомились. У нас сьогодні дуже потужний збір, в них не такий потужний, тому... Ем, так, перший тайм був трохи нервовий, я, я десь думав, що це буде класичний Еней, який домінує, а потім пропускає і сипеться. На щастя, таке цього не сталося. Знову від мене втік мій сухий матч. <laughs> Але колись, колись це станеться, перший буде, сподівався, сьогодні не вийшло. Але знову ж таки, гарний результат, дуже сильний е- виступ сьогодні. Показуємо те, що ми будемо боротися за призові місця. Дуже прикро все, все, що горить від результату з Бірлендом, але знову ж не по грі, але як вийшло, будемо сподіватися, що ця, що та поразка нас все ж таки не виб'є з потуг за перше місце. Все ж таки Бірленд теж втрачав очки. Але та, задоволений, задоволений, будемо продовжувати в тому ж дусі, будемо всього, цей сезон точно ми боремося за призові місця і ніяк інакше.
Добре, дякую вам, успіху.
Я не пам'ятаю, вітали ми Дмитра Сисоєва з днем народження чи ні. Давайте ще раз привітаю. Щастя, здоров'я, перемоги, миру, щоб без травм, перемог і всього найкращого. Сисоєв у нас, до речі, забиває другу гру поспіль. Ну і не тільки забиває, отут е- він розпочав атаку своєї команди, коли Андрій Гайдаржі забивав. Досить швидко Нікос три повів у рахунку, щоправда, ненадовго. Назарій Півень – найкращий бомбардир Бірленду в цьому сезоні, якщо я нічого не плутаю, зрівняв цифри на табло на четвертій хвилині. Перший тайм був класний, причому у виконанні обох команд, і Бірленду, і Нікосу. Бігли, створювали, багато моментів було. Всередині тайму Нікос вдарив дуплетом. Спочатку все той же Андрій Гайдаржі з передачі Дмитра Сисоєва прийняв м'яч, перший дотик. І з лівої, з лету, майже з лету забиває. Ну це породистий гол, як вам сказати. Проходить дві хвилини і вже забиває Сисоєв. Будь ласка. Асистував йому Анатолій Поліщук. Але пивовари не збиралися гру віддавати, навіть тайм не збиралися віддавати. Знову Назарій Півень ударом здалеку забиває якусь красу і два три рахунок стає. Проходить всього хвилина, як стрімка контратака пивоварів завершується голом Олександра Канавіна з передачі вездесущого Назарія Півеня. Здавалося б, три три нормально. Дуже великі плани, я ж кажу, дуже великі плани у Бірленду були на перший тайм. Тож на шістнадцятій хвилині Олександр Канавін оформив дубль та запалив на табло чотири три на користь своєї команди. За Нікос три відповів Андрій Гайдаржі, який на сімнадцятій хвилині оформив хет-трик.
Тим не менше, останнє слово в стартовій двадцятихвилинці залишилося за пивоварами. Це Костянтин Узун подвоїв перевагу своєї команди п'ять три. В другій половині склалося враження, що десь трішечки втомилися гравці Нікосу. Берленд продовжував атакувати, продовжував тиснути, а от моментів у Нікосу поменшало біля протилежних воріт. Ну і зрештою, коли забив Назарій Півень свій третій гол у цьому матчі, оформивши хет-трик, це вже було шість чотири. Ну і по грі було важко сказати, що Нікос зможе закембечити. Тим більше, що дві хвилини по тому забив Євгеній Бондаренко. сім чотири. Зрештою, поєдинок так і завершився. Нікос три зіграв класно, але просто Берленд зараз сильніший. І саме пивовари виходять на перше місце, маючи в своєму активі десять очок.
Вітаємо, друзі! Біля мене зараз Дмитро Сисоєв, капітан команди Нікоса. Ну, по-перше, хотів вас привітати з минувшим ювілеєм. Там, здається, вісімдесят сім років вам виповнилося, десь так приблизно. І знову ж таки, виходите ви на поле, віддаєте самі, віддаєтеся, ну, по-перше, даєте приклад своїм гравцям, тому що, ну, от, незважаючи на ті проблеми, які у вас були, ви виходите на поле, боретесь до кінця, б'єтеся. Ну, і хлопці навіть інколи бачать, що десь, ну, не вистачає десь фізично, десь важко, тому подібне, намагаються так от з усієї сили допомогти. І, ну, перший тайм взагалі у вас був бездоганний, в другому таймі десь трішки, можливо, можливо, десь емоції підіграли своє, можливо, десь, ну, я не знаю, можливо, десь просто втратив концентрацію, можливо, втома. Тобто, можливо, всі ці три чинники разом, ну, але рахунок такий, хоча гра дуже достойна, моя думка.
А, ну, во-первых, два часа назад отыграли игру в другом конце города и играл этот же состав. Ну, просто эти же люди, никто не добавился. Поэтому, возможно, физически мы не... у нас- Мы и так не готовы физически. Физуха — это наше слабое место, к сожалению. А еще две игры подряд считать, ну, конечно, ну, мы не вывезли. Я думаю, что одна из причин. А вторая причина — это то, что, ну, очень классная команда. Я считаю, Берленд должны брать здесь первое место без вариантов. Ну, я не, <laughs> ну, опять, я, может, спешу, там дальше будет еще команды, будет там еще посильнее, но пока то, что я вижу в нашей группе, то Берленд должны брать первое место. Я, честно, не следил там, как последние игры. Я не, с- ну, я счет видел, а по игре не успел, потому что по пять игр в день не успеваешь все мониторить. Поэтому я просто хочу отдать должное, что команда сильная. Но вот это то, что играли ребята, спокойно, они не спорят с судьями, там в конце уже началось. Они катают, играют свой футбол, жесткий, техничный, с перемещением. Ну, футзал, нормальный, хороший футзал на траве играют.
Поэтому они однозначно сильнее. Если бы мы отобрали очки, ну, это для нас бы был большой успех. А, Не о чем говорить. Я наоборот, я хочу передать э, привет нашему воину э, Вла- Власенко. Влад Власенко, он сейчас воюет, сейчас получил небольшое ранение, знаю. Сейчас чуть-чуть лежит, отдыхает, лечится. Влад, давай, поскорее возвращайся, уже живой, здоровый. Ты уже там свои дела, как мы называем, сделал и в одном месте, и уже в другом. Поэтому давай возвращайся, ты нам здесь нужен, потому что у нас куча травм, у нас Науменко вылетел, у нас кресты люди рвут, э, галики, мениски, ну, эпидемия травм, некем играть, поэтому хотелось, чтобы здесь играл чисто третий состав. А в итоге все равно при- приходится подключать второй состав, там они, э, Стрекалова, Онищенко. Ну, не хватает людей. В третьем составе у нас очень много травм. Поэтому хорошая игра, мы здесь играем больше, м, конечно, цели ставим, но и при этом не ставим. Ну, как бы ставим по-еврейски. Чуть-чуть вроде ставим, чуть-чуть вроде не ставим. Поэтому, Влас, мы тебя ждем, давай возвращайся живой-здоровый. Это намного важнее, чем любой футбол. Всем спасибо, до свидания.
Дякую, щасливо.